Близько двох десятків маршрутів громадського транспорту у Хмельницькому вранці восьмого січня працювали не за звичним режимом. Все через ракетну атаку рашистів.
В зв'язку з сьогоднішнім перекриттям частини вулиці Тернопільської було змінено рух тролейбусних маршрутів та автобусних маршрутів, які задіяні на тій ділянці. Після відновлення руху по ній транспортні засоби будуть курсувати за затвердженими схемами.
Зокрема, змінили маршрути тролейбусів номер сім, сім А, одинадцять, одинадцять А, сімнадцять та інших. Через це рух містом був дещо ускладнений. Хмельничанка Юлія Дубник ділиться, щоб дістатись із мікрорайону Гречани у центр, чекала на маршрутку більше години.
З Дальніх Гречанів дуже далеко добратися, не було пижиків, але потім <laughs> трошки ситуація розрулилася, але важкувато добиратися. Якщо маршруточки ходять, то тридцять п'ять-сорок хвилин. А якщо розгружені так маршрути, то двадцять п'ять-тридцять хвилин, година двадцять так добиралися ми. Але нічого, бачите, яка ситуація.
А ось хмельничанин Владислав каже, вранці у справах довелося їхати на таксі.
В принципі, так само по тарифам, як і зазвичай. Ну, можливо, там на декілька гривень для мене, в принципі, це невелика різниця, тому, тому ситуація така.
Таксист Василь розповідає, через завищений попит серед містян вартість проїзду зросла у два, а подекуди й у чотири рази.
Я сьогодні людину віз з Нижньої Берегової від Тамерлана і до Старого Млина. Це буквально, ну не знаю, проміжок кілометр, може трошки більше. Я взяв майже триста гривень.
Звичайний день, час пік починається десь з години так четверта, п'ята і до восьмої. А сьогодні прям зранку були дуже великі затори і через то воно так впливало.
Починаючи з опівдня, транспорт у місті курсує у звичному режимі. Водночас від учора, сьомого січня, місто почало засипати снігом. У департаменті інфраструктури розповіли, погодні умови на ситуацію на дорогах Хмельницького ніяк не вплинули. Ще з вечора на вулицях працює понад тридцять одиниць снігоочисної техніки.
Власне, основні дороги розчищені. В міру того, як падає знову сніг, їх знову розчищають. Також працюють управителі на прибудинкових територіях. Вони виїхали працювати о п'ятій годині ранку. О шостій годині ранку вийшли двірники. Наразі по місту працює понад триста працівників управляючих компаній і комунальних підприємств.
Проїжджі частини та тротуари посипають сіллю та піщано-сольовою сумішю.
Підприємство в цих складних умовах за відсутності в Україні власної солі змогло забезпечити потрібні запаси піщано-соляної. І за цих два дні вже висипали понад п'ятсот тонн солі і піщано-соляної суміші.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, Марія Шевчук. Новини міста.